Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні 9, 12, 8, 12 25-го року. Що хочу показати. Ну, там в мене йде шланг від цієї бочки, стікає, що в водойму. Я його не чіпаю, він не дуже естетично виглядає, але поки як я. Але головне ось це тут. Я вперше на своєму велетенському міскантусі побачила от такий колір. Тільки гляньте, яка краса. Яка красотіща. Обрізала і пересаджувала, частину обрізала. От гляньте, який колір. Це нормально для нього? У мене ще такого не бувало. Таких кольорів в мене ще не бувало. Він видно, що в мене вже величезний, але щоб отакий колір дав, так ще не було. Обрізала, щоб краще було навіть видно. Ну, це пообрізала звичайнісінькі білі. Так от. Бачите, яка краса іноді буває. Хотіла подивитися рибок, а вони вже сплять. Ну, добренько, вже пізно. Головне це подивитися, цікаво вийшло отак і всім міскантусом. От ще раз трошки ближче. Я сама така шокована, така красотуля. Такий колір незвичний. Все, пока-пока.